Виконуємо вправу сімнадцять до параграфу сімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Принцип роботи буде такий самий. Створимо таблицю за зразком. Збільшимо ширину стовпців. Для цього наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Щоб відредагувати, двічі клацаємо по клітинці. Буду надіятися, що ніде не помилився. Давайте зафарбуємо ось ці клітинки, так само, як і на зразку. Поставимо межі, хоч я думаю, це і не обов'язково, але так буде гарніше. Тепер обчислимо період обертання. Пам'ятаєте, що в Excel формула розпочинається з дорівнює, і запишемо формулу для визначення періоду. Формула це у нас буде два пі ар поділено на швидкість, де R радіус. Якщо вам потрібно знати, чому саме так, період обертання – це час, ви вже знаєте, що для того, щоб знайти час, потрібно шлях поділити на швидкість. Період обертання – це час одного повного оберту планети навколо Сонця, тобто час одного року. А довжина кола обчислюється за формулою два пі ар. Саме через це пишемо два помножити на пі, пі це у нас три цілих чотирнадцять, а радіус у нас знаходиться в клітинці бі два, просто клацаємо по ній. І поділити на швидкість. Швидкість у нас ось тут. Для того, щоб підтвердити формулу, натискаємо клавішу Enter або цю кнопку підтвердити. Але це в нас результат буде в годинах, тому що швидкість в кілометрах за годину. Нам потрібно години перевести в доби. В добі є двадцять чотири години, значить ділимо ще раз на двадцять чотири.
Це ми знайшли період обертання Меркурія. Бачимо, що для Меркурія рік це майже вісімдесят вісім діб. Аналогічно потрібно обчислити для інших планет, але тут скористаємося вже автозаповненням. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки з формулою. Щоб у нас курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Бачимо, формула скопіювалася. Дивимося для Землі. Бачимо для Землі період обертання триста шістдесят п'ять цілих шість десятих. Тобто це час одного року в добах. У вправі сказано, що потрібно обчислити тривалість року на Марсі. Це, бачимо, це в нас тривалість року на Марсі, але потрібно округлити до цілого. Округлимо його, використовуючи Excel, саме зменшивши розрядність. Виходить у нас шістсот вісімдесят шість днів. Крім цього, в пункті сім сказано, що потрібно дослідити, як віддаленість від Сонця впливає на тривалість року на планеті. Меркурій у нас знаходиться найближче, Нептун найдалі, тобто по порядку Меркурій, Венера, Земля, Марс. І можна зробити висновок, що чим ближче планета знаходиться до Сонця, тим менша тривалість року. Для Нептуна найбільша тривалість року – аж шістдесят тисяч сто п'ятдесят дві доби. Крім цього, є питання, чи залежить швидкість руху по орбіті від розмірів планети, але у нашій таблиці розмірів планети ніде не вказано, є швидкість руху. І ви, я думаю, вже помітили, чим ближче планета знаходиться до Сонця, тим швидкість руху буде більшою. Якщо ж розглядати, чи залежить від розмірів планети, незважаючи на те, що в нас немає ось тут розмірів планети, але, можливо, ви знаєте, що Юпітер є найбільшою планетою, а Меркурій найменшою. І знаючи тільки ось ці дві планети, можна зробити висновок, що швидкість руху по орбіті від розмірів планети не залежить. Нам залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем вправа сімнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!